Звісно, це чув ночі, як шахеди летіли і як були вибухи. Ну, потім сказали, що горить СТО напроти маминої хати. Ось зранку прийшов, побачив. Пошкоджені вікна, ось у дворі у мене машина, теж в неї прилетів отакий кирпич, два даже, тобто вона побита. Штукатурка обсипалась, там влучання є в хату з тієї сторони під дахом, там якась дира, я ще не досліджував цього.
Ми Салтівський спецназ, Салтівське депо. Це в нас їхали воєнні, колись назвали Салтівський спецназ. І ми всю війну ходимо прибирати місто Харків. Якщо є прильот, нас запрошують, ми прибираємо. Так, ми не двірники, просто на даний час наше Салтівське депо розбомбили. Зробили, так сказати, такий спецзагін, таку групу людей, які прибирають місто, хочуть зробити його щасливо.
Це навчальний заклад, здесь нікого немає, не було. Тому, знаєте, дивно казати о том, що якісь воєнні об'єкти тільки росіяни атакують. Насправді це не так. Атакують гражданські мирні об'єкти. Зараз ми будемо демонтовувати усе це, цю будівлю, і тому нам прийдеться сьогодні знімати контактну мережу, контактну сеть для того, щоб дати доступ робітникам МЧС, ДСНС. Тому рух трамваїв, на жаль, буде перервано. Будемо потім встановлювати рух трамваїв.
Сьогодні вночі ворог завдав ударів БПЛА по місту Харкову та Харківському району області. Були зафіксовані удари по житловому сектору, по господарчим спорудам, гаражі, адмінбудівля. Найбільша пожежа сталася у Основ'янському районі міста Харкова. Горіла будівля СТО, адмінбудівля, недіюча будівля швейного цеху, гаражі та 8 легкових автомобілів.